Так, змонтували систему резервного живлення на базі обладнання Deye, однофазний 6 кВт інвертор. І батареєчка у нас 6,1 кВт від компанії Deye. RV 6,1. Доволі топчик продаж у нас. Це найкращий один з варіантів для невеличкого будинку з газовим опаленням, а також для квартири ще є в наявності, так як і інвертори. Збираємо замовлення по Києву, Київській області, виїжджаємо в інші області: Житомирська, Черкаська, Хмельницька, Чернігівська, ну, Київська, зрозуміло. Вінницька, їздимо по іншим областям, можемо змонтувати вам під ключ резервне живлення для будинку, для квартири. З автоматів у нас йде реле напруги Зубр, вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач, вихід з інвертору. Це у нас транзит, це у нас байпас. Щиточок Єті, кабель канал Копос. Такі міцні кабеля йдуть з акумулятором. Налаштували, поки що у нас вхідний автомат 16 А, налаштували струм заряду 25 А, ну а розряду 120 А. Тут у нас маленький такий щиточок. Провели теж комунікації, перейшли в інше приміщення. Тепер очікуємо, коли замовники будуть замовляти сонячні панелі для того, щоб зробити повноцінну сонячну станцію. Для замовлення послуг, а також обладнання, будь ласка, звертайтеся, номер телефону в описі сторіночки. Подходьте, зараз будемо показувати, як працює система, переходить з міської мережі на акумулятор. Раз, вимкнули автомат, і все, і ми працюємо вже від акумулятора. Хто не хоче включатися? Включайте воду, включайте воду, включайте бойлер, все у вас тепер працює. Ця акумуляторна батарея може витримати струм розряду більше ніж 120 А, незважаючи на те, що це 6 кВт акумуляторна батарея. Бойлер не включається, мабуть, бо він нагрівся.
Більше всього.
Я думаю, скоріше за все.
Скільки він бере?
А зараз навантаження йде 1 кВт на будинок.
Бойлер виключив.
Ну, зараз може запуститися. Це насосна станція, скоріш за все, освітлення, інтернет, холодильник. Все працює.
Да, все.
Все працює. Ну і бойлер, якщо зараз включиться, включіть гарячу воду і подивіться.
Я включила гарячу воду, вона тече, але він не включається.
Так, зараз у нас працює бойлер, зараз у нас працює насосна станція, освітлення, інтернет, ну і газовий котел, опалення в будинку. І дивіться, яке навантаження. Навантаження 2,17, 2,16. Ну, уявімо, що це буде 3 кВт. Навіть при 3 кВт цієї батареї вистачить на 2 години, майже на 2 години, тому що 10% залишається в акумуляторі. Для невеличкого будинку або квартири цього достатньо. І, до речі, цей інвертор дуже-дуже тихенький. 6 кВт однофазний, батареєчка 6,1 кВт. В наявності є 5 кВт, 6 кВт, 12 і 16 кВт акумулятор. Ну і інвертори теж є 6 кВт однофазні, SG03, SG05. Ну і більш потужні системи, низьковольтні, високовольтні, 12 кВт три фази, 20 кВт, 25 кВт. Ну, кому що треба, будь ласка, пишіть, телефонуйте, замовляйте.